Об'єднання Німеччини. По завершенню Наполеонівських війн Віденський конгрес 1815 року визнав існування 38 незалежних німецьких держав, які утворили хитке об'єднання під назвою Німецький Союз. Лідером Союзу стала Австрійська імперія, яка також мала владу над великими ненімецькими провінціями. Однак Прусія, друга за значимістю держава, вступила з нею у суперництво за контроль над німецькими державами. У 1834 році Прусія перехопила ініціативу, створивши Цольферайн – митний союз, який включав усі німецькі держави, проте без участі Австрії. Економічний вплив Прусії поширився та почав домінувати на територіях інших німецьких держав. Крім того, Прусія скористалася зростанням німецького націоналізму, оскільки більшість німецького народу прагнула об'єднання в єдину національну державу. Через те, що багатонаціональна Австрійська імперія вбачала у націоналізмі загрозу для свого існування, німці очікували лідерської ініціативи від Прусії. У 1862 році король Прусії Вільгельм І призначив прем'єр-міністром Отто фон Бісмарка, який збільшив чисельність армії та уклав союз із Італією проти Австрії. У 1866 році розпочалася Австро-Пруська війна, під час якої Австрія зазнала гіркої поразки біля Коніггрецу, сьогодні Градець-Кралове у Чехії. Причиною поразки стали скорострільні пруські гвинтівки, які у порівнянні із застарілою зброєю австрійської армії були здатні вести більш інтенсивну стрільбу. Як наслідок, Прусія повністю відсторонила Австрію від німецьких справ і об'єднала більшість німецьких держав у Північнонімецький союз. Франція була дуже стурбована зміцненням Прусії, оскільки об'єднана Німеччина могла становити потенційну загрозу її безпеці. Щоб запобігти подальшій експансії Прусії, французький імператор Наполеон III у 1870 році розпочав війну. Однак французька армія зазнала нищівної поразки у битві під Седаном. Сам імператор потрапив у полон, а німецькі війська у 1871 році тріумфально ввійшли в Париж. Після розгрому під Седаном до Північно-німецького союзу приєднуються південно-німецькі держави, а Вільгельма І коронують німецьким імператором у Версальському палаці. Щоб ще більше принизити переможену Францію внаслідок франко-пруської війни, Франція була зобов'язана виплатити величезну воєнну контрибуцію, а також передати провінції Ельзас і Лотарингію під протекторат Німецької імперії, яка завдяки своїй економічній та воєнній потузі стала найсильнішою країною Європи.